Вітаю на Суспільному. Сьогодні говоримо із заступником голови Національного агентства з питань запобігання корупції Сергієм Гуп'яком. Вітаю вас, Сергію.
Вітаю вас.
Ви зустрічалися із керівниками міста і області, обговорювали можливі корупційні ризики, які є тут в нас в області. Розкажіть трішки про мету свого візиту і про результати зустрічі.
Від активістів, від медіа ми отримали сигнали, на їхній погляд, якими є найбільш насиченими корупцією чи ризиками корупційними сфери на Тернопільщині. Ми передали певні сигнали про це також правоохоронцям, отримали і поділилися з правоохоронцями своїми інструментами, які в Національному агентстві є. Це здебільшого інструменти фінансового контролю, як ми проводимо повні перевірки, як ми проводимо спецперевірки, моніторинг способу життя і інші заходи щодо наявності, можливо, конфлікту інтересів. Звичайно, з владою ми спілкувалися про те, які в нас теж є інструменти для спільної взаємодії. Мова йшла і про діяльність уповноважених з питань запобігання корупції, які є в, мають бути в кожному органі, про їхню ефективність. Ці люди мають бути більш спеціалізованими, враховуючи специфіку того чи іншого органу, і вони е, мають е, вираховувати корупційні ризики, в першу чергу вони на місцях, і давати сигнали своїм керівникам, мінімізувати ці ризики, не допускати корупції.
Ви казали, що отримали певні сигнали від активістів, так? Які ризики в нашому регіоні?
Для кожного регіону ми намагаємося виділити певні ризики. На Харківщині ми говорили про фортифікацію, відновлення після руйнування, про публічні закупівлі. В деяких регіонах ми говоримо про надра, більше про лісову сферу. То для Тернопільщини, те, що ми почули і мали свою власну інформацію, це все ж таки сфера забудови і використання земельних ділянок. Це перша сфера. Друга сфера – це публічні закупівлі. На думку громадськості, на думку правоохоронних органів і наших є елементи ризикованості, так, які можуть свідчити про те, що тут може настати корупція, так, або вона вже є, певні механізми непрозорі у укладенні так званих інвестиційних угод, наприклад, з забудовниками, у переданні в оренду а, земельних ділянок, перехіду земельних ділянок від державної до комунальної власності і потім передачі в оренду. Є ризики того, що о, можуть перемагати на певних конкурсах щодо публічних закупівель одні й ті самі особи, які можуть перебувати в конфлікті інтересів з тими чи іншими посадовцями. Це, звичайно, зрозумілі речі, які можуть бути в кожному з регіонів, але найбільше інформації про такі ризики ми отримали саме на Тернопільщині. Ну, знову ж таки, ми не говоримо про те, що Тернопільщина найбільш корумпована в сфері забудови земельних ділянок. Це ні в якому разі. Але ми говоримо, що інформації про, про саме про цю сферу в цьому регіоні найбільше. І це говорить про те, що треба аналізувати корупційні ризики, Владі, правоохоронцям, нам і громадськості над цим думати.
В Тернополі, наприклад, була ситуація із Open Space, там громадські активісти звернулися, що ціни були дещо завищені, на їхню думку. При цьому ми висвітлювали цей матеріал, брали коментарі сторін, вони нам говорили, що все відбувалося за прозоро, згідно із тендерами, тобто все згідно з законом. Як в такому випадку ви, скажімо, виявляєте, чи були ці перевищення, чи є якась корупція в тому, чи ні?
Потрібно чітко розрізняти, що ми не правоохоронні органи, щоб займатися розслідуванням конкретної ситуації. Тобто це здебільшого прерогатива правоохоронного органу. Завищення ціни – це стандартний корупційний ризик, який є в публічних закупівлях. Того, щоб її завищити, потім на відкаті, на відкаті заробити сторонам, які завідомо домовились про це. Національне агентство займається іншим. Воно аналізує в цілому систему публічних закупівель в державі і каже, що потрібно е, змінювати, які інструменти потрібно застосовувати, щоб мінімізувати корупційні ризики, щоб це не допускати. Тут ми говоримо е, здебільшого про цифровізацію, приклади, наприклад, Прозоро. Це ж є конкретним кроком е, для мінімізації корупційних ризиків, коли чітко видно, хто виграє тендер, хто з якою документацією заходить і яка цінова пропозиція. Як наслідком цього якраз і стають а, такої публічності і прозорості е, наступні викриття. Або ж це будуть активісти, антикорупційні журналісти-розслідувачі, або ж це будуть правоохоронні органи. Інколи це може бути навіть Національне агентство, якщо ми в процесі, наприклад, моніторингу способу життя бачимо, що а, та чи інша особа, її родич набув, наприклад, нерухомість в тому об'єкті, в якому нещодавно надавався органом, тим чи іншим органом дозвіл на будівництво або ж на а, дозвіл на введення в експлуатацію, або ж на передачу в оренду земельної ділянки. Це більше про те, чим, чим займається Національне агентство в цьому напрямку. І в нас є результати, в нас є в тому числі наші методологічні рекомендації, як уникнути корупційних ризиків в сфері публічних закупівель.
Про ваші інструменти. Це рекомендації, от як ви говорите, чи ви ще маєте такі жорсткіші інструменти, власне, впливу на чиновників або тих людей, в яких, можливо, підозрюються якісь прояви корупції?
Якщо ми говоримо про наші рекомендації, які ми встановлюємо після проведення стратегічного аналізу корупційних ризиків, вони адресовані тим, хто може змінити, тобто цю конкретну сферу. Прикладом от дієвих змін, от наших рекомендацій ми можемо навести приклад МСЕК. Тобто у двадцять другому році Національне агентство про це гучно, тобто воно про це казало, в зв'язку з війною це питання відійшло на другий план, але подальше Скажімо, актуалізація цього питання шляхом викриття там, Державним бюро розслідування, прокуратурою, ви всі знаєте ці кейси, так, по сфері МСЕК, звертання уваги журналістів-розслідувачів, активістів, почалися зміни і почалася мінімізація корупційних ризиків в цій сфері. Органи влади, ті, хто міг змінювати, йшли по нашим рекомендаціям і запроваджували такі механізми, як цифровізація. Ці процеси не будуть робитися в паперовому вигляді, ці процеси цифровізуються. Тепер буде створюватися комісії експертні спеціальні в лікарнях, які будуть обиратися автоматичним способом, члени цієї комісії. В певних випадках вони не можуть навіть не знати, комісія, про анкетні дані, про прізвище, ім'я по батькові особи, чиї документи вони досліджують. І це все значно мінімізує корупційні ризики. Інший аспект питання, яке ви щойно задали, це питання а, притягнення до відповідальності за прояв корупції. Тут потрібно розуміти, що якщо це кримінальна відповідальність, це все ж таки правоохоронні органи, Державне бюро розслідування, а, Національна поліція, Бюро економічної безпеки а, і, відповідно, органи прокуратури, в тому числі спеціальна антикорупційна прокуратура. Це їхня прерогатива розслідувати і а, притягувати до кримінальної відповідальності. Я ще раз повторюю, ми можемо їм сприяти у о, тих статтях, а, де наші матеріали можуть бути реальною доказовою базою. І це, в першу чергу, матеріали, які стосуються недостовірного декларування або недекларування тих чи інших активів і незаконного збагачення.
Наскільки складно довести такі справи до суду і виграти суд? Я знаю, наприклад, в Тернополі два роки тому, по-моєму, була справа проти міського голови. Там, власне, НАЗК виявили проблеми із преміюванням. Там був конфлікт інтересів, але під час суду суддя прийняв рішення на користь міського голови. Чи часто таке буває і чому таке трапляється? Це якась недосконалість законодавства чи десь хтось недопрацьовує? В чому проблема?
Ну, якщо ми говоримо взагалі про притягнення до адміністративної відповідальності за правопорушення, пов'язані з корупцією, в даному випадку мова йде якраз про там, конфлікт інтересів, слід констатувати, що а, є певні проблеми і в застосуванні норм, є певні проблеми і в судовому розгляді, різна судова практика, є певні проблеми щодо взагалі організації цього процесу, тому що прокурори, наприклад, вони не мають права оскаржувати різні судові рішення, але вони є безпосередніми учасниками в суді цих процесів. Тобто є певні моменти і недоліки. Разом з тим, кожну ситуацію потрібно розглядати окремо. Десь є наші перемоги, десь є об'єктивно, об'єктивно, ну, позиція правова спірна, а десь є, ну, реально прийняття суб'єктивних рішень. В Національному агентстві пропонуємо уходити від суб'єктивних рішень певними законодавчими змінами, зокрема щодо тих протоколів, які складає безпосередньо Національне агентство з питань запобігання корупції, ми ініціюємо те, щоб вони розглядалися все ж таки в Вищому антикорупційному суді. Чому? Тому що, по-перше, рівень осіб, так, на які складаються протоколи. Друге, не будемо нікого звинувачувати, але ми розуміємо, що Ніхто не відкидає впливу, ніхто не відкидає а, можливості тиску на тих чи інших осіб. Ми розуміємо, що на суддів на місцевому рівні більше можливості є тиску і впливу, чим на суддів на рівні Вищого антикорупційного суду. Якщо говорити про а, Тернопільщину, наприклад, то є приклади конфлікту інтересів, які з судами були, е, протоколи, які були прийняті по ним рішення про притягнення, встановлені штрафи. Це здебільшого про преміювання, коли особа проводить преміювання щодо себе чи близьких осіб, чи щодо прийняття щодо себе рішення, будучи в комісії, наприклад, орган, який здійснював нагляд у сфері дотримання трудового законодавства, один з керівників перебував в комісії щодо оцінювання знань, і, фактично, будучи в цій комісії, оцінив сам себе.
Які є методи взагалі уникнути такого? Тому що я знаю, що дуже багато є випадків конфлікту інтересів, і, можливо, навіть не всі вони були якось зловмисно вчинені, от просто так сталося. Чи є якісь інструменти, як уникати такого?
Потрібно, в першу чергу, знати законодавство. Є випадки, коли дійсно особи через незнання йдуть на певні кроки і потім хапаються за голову, чому так, чому так відбулося. Національне агентство дуже має велику кількість інформації з цього приводу, роз'яснень. Це наступний крок, це в тому числі і користуватися інструментами Національного агентства, користуватися базою знань, яка є в Національного агентства, консультуватися в складних ситуаціях, які не можуть люди для себе зрозуміти. Корупційні ризики в сфері публічних закупівель, про які ми згадували, так само чітко написано, де можна оступитися і вчинити крок, корупційний крок. Знаючи про це, це запобіжник. Звичайно, ми ще розраховуємо досить серйозно на уповноважених з питань запобігання корупції, які є в кожному органі.
Ви співпрацюєте з певними людьми, які можуть стати викривачами. Хто це? Чи це може бути будь-яка людина? І, власне, як це відбувається?
Ну, для прикладу, в державному підприємстві е, працює особа, яка здійснює технічний нагляд а, або ж підписує акт виконаних робіт. Так? І її керівник каже, підпиши акт виконаних робіт про те, що роботи виконані в повному обсязі, про те, що ми можемо перерахувати суму підприємства, яке здійснювало цю діяльність. Ця особа бачить, що роботи не виконані, виконані на п'ятдесят відсотків, і невідомо, чи вони будуть виконані. Вона розуміє, що на неї давлять, що у керівника, скоріше всього, конфлікт інтересів реальний, тому що він перебуває в змові з власником або керівником підприємства, підрядником. Ця особа ставить на ваги, зараз не, зараз не підпишу те чи інше. І щодо мене почнуться утиски. Мене просто виженуть з роботи, в кращому випадку, ще в іншому звинуватять в якійсь там, сфабрикують якісь матеріали, звинуватять мене в якійсь корупції, ще щось інше. І от в законодавчому рівні передбачені механізми запобігання цьому для таких осіб, які вагаються.
Це їхній захист. Тобто особа з моменту того, як вона заявляє про такі факти, вона набуває статусу викривача, вона отримує гарантії того, що в тому числі і Національне агентство має не допустити її звільнення, її там, відсутності преміювання, зменшення виплат заробітної плати, неправомірного переведення, початку дисциплінарного провадження і таке інше. І такі приклади в нас є. В минулому році вже були перші виплати викривачам.
Тобто вони отримують ще винагороду якусь грошову.
Ще винагороду, да, є. Тобто один з випадків це в сфері а, получається, оборони, тобто конкретний керівник певного підрозділу сказав, що ні, я не буду йти а, під час ревізії на ці кроки, я не буду а, казати, що тут все добре, тут все виконано. Після того, як йому запропонували, що якщо ти це скажеш, ти отримаєш таку-то суму, він про це заявив правоохоронні органи. НАБУ було проведено розслідування, було викрито цей факт, отримано рішення суду. І за рішенням суду було констатовано так, що ця особа викривач. Йому, відповідно, він має бути виплачено десять відсотків передбачених законом від потенційної неправомірної вигоди, пропонованої йому за вчинення цих протиправних дій. І це насправді реальний інститут викривання, який в нас розвивається і який у нас є.
А якщо цього рішення суду не буде позитивного, чи ця людина може розраховувати на захист і чи вона може розраховувати на цю винагороду?
Якщо ми говоримо про захист, наше законодавство виписано таким чином, і воно досить близьке до директиви Європейського Союзу, і воно говорить про те, що з моменту, коли особа заявила про певну корупцію, про, про, про порушення або порушення, пов'язане з корупцією, вона а, набуває статусу викривача. Такі от механізми, що незалежності від того, що доведеться в подальшому те, про що вона заявляє чи ні, особа отримала захист і особа отримала гарантії, передбачені для викривача. Винагорода, питання, інша частина вашого питання, це більше про а, рішення суду. Винагорода встановлюється у нас у, е, в рамках кримінального судочинства, і вона констатується у, рів, у рішенні виключно суду про те, що в даному випадку був викривач, і викривач має отримати десять відсотків, які передбачені законом від суми завданої неправомірної шкоди державі або від суми неправомірної вигоди, пропонованої або наданої.
І давайте ще поговоримо про декларування. Зараз якраз триває цей процес, так, він розпочався з початку січня і буде тривати до кінця березня. Розкажіть трішки про те, чи цього року є якісь зміни стосовно декларування.
Період доволі непростий, в тому числі для Національного агентства з питань запобігання корупції. У нас в цілому сімсот тисяч декларантів. Уявіть собі їхню кількість, і це, мабуть, що одна із найбільших кількість декларантів в цілому у світі. У нас досить розширена система декларування, розділи, які потрібно декларувати. Ми говоримо про те, що потрібно надавати і спрощувати систему декларування. В минулому році Національне агентство розвивало далі такі напрямки, як автоматичне заповнення декларування. Ми прив'язали Декларації, електронні системи до реєстрів, коли особа може одним кліком підтягнути дані щодо себе з, з можливих найбільш, найбільших реєстрів. Так, ми ще не охопили всі. І це, в першу чергу, дає можливість особі не помилитися. Є в нас також автоматичне заповнення декларацій, введене в минулому році, коли теж одним кліком з усіх реєстрів, які, до яких ми доєдналися, підтягуються дані, і вони автоматично розподіляються між розділами, розділами декларацій. Це про те, що ми Ми впроваджуємо і що ми, і що ми розвиваємо. Тому що, ще раз наголошу, декларування – це в першу чергу про прозорість і про відкритість. Це в першу чергу створення, створення якісної платформи, де кожен має суб'єкт декларування про це заявити. А елементи уже викриття і, і цієї особи – це вже трішки інші речі, і над цим вже працює комплексна система, не тільки Національне агентство. Бо багато хто в суспільстві плутає і думає, що це завдання тільки Національного агентства виявити недекларування, незаконне збагачення, інші речі при декларуванні. Ні, це помилка. Національне агентство забезпечило те, що автоматичну перевірку декларацій проходять всі декларації. Тобто вони проходять через перевірку, і ми застосували і впровадили так званий логічно-арифметичний контроль. Тобто раніше при декларуванні на повні перевірки, це елемент нашого фінансового контролю, повні перевірки декларацій потрапляли тільки в топ-посадові особи, визначені законом, з певної категорії А, наприклад, державна, державна служба, це все. Тобто з поля зору випадала певна велика кількість інших посадових осіб, державних службовців, які могли маніпулювати з декларуванням. Але ні, ми пішли шляхом того, що розставили ризико, певні маркери, так, при декларуванні, і система спрацьовує на певні ризики і видає нам а, декларації, які мають, а, які містять в собі великі ризики, те, що вони, е, в них внесено недостовірні дані або щось не задекларовано. А, і потім уже ці декларації вже попадають на повні перевірки. І така система дала результат. Е, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році від усієї кількості повних перевірок а, в двадцяти, понад там, двадцяти відсотках було виявлені порушення. А тепер же при цій вже новій системі ризикоорієнтованого підходу в минулому році розпочали тисячу п'ятдесят повних перевірок, з них завершили сімсот п'ятнадцять. У триста п'ятдесяти трьох деклараціях ми виявили а, недостовірні відомості на три і вісім мільярда гривень, і це п'ятдесят відсотків. Відчуваєте різницю? Ну, тобто двадцять перший рік це там, там трошки більше двадцяти відсотків, а дві тисячі двадцять четвертий рік це вже п'ятдесят відсотків. Це про ефективність.
Можливо, ви ще маєте інформацію про те, скільки з цих от людей, які там внесли недостовірні дані, скількох було притягнуто до відповідальності?
Ну, насправді дуже багато притягнуто до відповідальності осіб. В першу чергу, ну, я можу вам просто розбити по категоріям. Ми знаємо, що найбільше на, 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 знаходяться порушень у декларації якраз депутатів різних рівнів, і їх потім притягують до відповідальності. Далі в нас ідуть уже контролюючі органи, це органи митної служби, податкової служби, там служби, яка там надає послуги, соціальні послуги. Далі йдуть інші органи влади і правоохоронні органи щодо недостовірного декларування чи неналежного декларування. І, відповідно, там уже місцева влада, там, або ж органи виконавчої влади на місцях і, і інші, інші відомства. Є, наприклад, такий останній з прикладів, так, такого, такої от взаємодії якісної, це посадова особа а, сервісного центру одно, одного з регіонів, ну, точніше, це Дніпропетровська область. В неї були виявлені необґрунтовані активи на шість з половиною мільйонів гривень. Мова йде про автівку на два мільйона гривень і чотири і шість мільйона гривень готівки. Ми довели, що в ході моніторингу способу життя, що ні ця особа, ні та особа, яка цим користувалася, не мали можливості це набути в законний спосіб. Було заявлено спеціальною антикорупційною прокуратурою позов. І, і на сьогодні ми вже маємо рішення, коли всі ці активи стягуються за рішенням Вищого антикорупційного суду в дохід держави. Ще один приклад з Державним бюро розслідувань і спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Ми, наприклад, виявили три і три мільйона необґрунтованих активів у начальника Південно-Східного управління з питань виконання покарань Міністерства юстиції України. Транспортний засіб, оформлений на доньку, ні донька, ні посадова особа не мали можливостей в законний спосіб отримати кошти, кошти, щоб придбати таку автівку за, за такою вартістю.
Я дякую вам за цю розмову. Я нагадаю, що ми спілкувалися про запобігання корупції із заступником голови НАЗК Сергієм Гуп'яком.